Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановне панство, шановна аудиторія, всіх вітаю. Це дійсно прямий спеціальний етер на Радіо ен ве. Нині маємо перший день травня, це є четвер. Я називаюся Олег Білецький, і найближчих дві години ми проведемо з вами в одному товаристві. Піднімемо щонайменше чотири великих теми. Поговоримо про ситуацію на фронті, про те, що відбувається на полях російсько-української війни. Звичайно, трек міжнародний. І ось ця згода, про яку ви чули в новинах, згода вперше продати зброю Україні. Загальний кошторис – це п'ятдесят мільйонів американських доларів. Це рішення американського президента Дональда Трампа. Про нього згадаємо і зараз теж, і за двадцять п'ять хвилин в контексті політичному, ну і, власне, про позицію росіян ми теж поговоримо, їхні, їхні подальші прагнення окуповувати і вносити, скажімо так, в е, потенційну, евентуальну безпекову угоду е, території України, які вони частково контролюють. Звичайно, йдеться про Запорізьку, Донецьку, Луганську області і так само Херсон і його околиці. От про це все будемо говорити в найближчій перспективі. Ну а першим моїм і вашим гостем буде сьогодні Іван Ступак, це є військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України. Мої вітання, доброго дня.
Добрий ранок, вітаю, радий бачити.
Дякую за те, що зголосилися. Та, е, ну що, слухайте, я думаю, що з ось цієї заяви Дональда Трампа варто починати. п'ятдесят мільйонів американських доларів – це е, поки що неофіційно, про це пише, зокрема, видання «Київпост», але, як правило, ця інформація там з часом підтверджується. Готовність Дональда Трампа продати Україні зброю. Це вже сталий трек, це вже стала динаміка його переорієнтації, його е, фокусування саме на підтримці України, а не якихось інших для нас деструктивних підходах.
А, звучить супер, звучить здорово, незважаючи на те, що сума ну просто капітально маленька. Ще раз, п'ятдесят мільйонів доларів – це ні про що, це, це дрібниці взагалі, це навіть, я не знаю, там, тут рахунок іде на сотні мільйонів доларів кожної допомоги, а тут п'ятдесят мільйонів – це дрібнички. Дивіться, тут мова поки що йдеться про, ще раз, п'ятдесят мільйонів і не про зброю. Йдеться мова про технічні дані, окремі послуги, товари військового призначення. Ми достеменно не знаємо, що це, але, ну, давайте так, судячи з риторики, це точно не ракети, це не бомби, не літаки. І, як ви правильно підмітили, це йдеться мова поки що про навіть неверифіковані дані. Це дані українських журналістів, і, і там в своїх дипломатичних колах вони отримали. Якщо це підтвердиться, то це буде дійсно супер, це буде означати, що щось в адміністрації поточного президента починає змінюватися. Тобто поступово і відбувається зміна. Можливо, американці з часом пристануть на пропозицію української сторони, коли президент Зеленський пропонував: у нас є гроші, ми знайдемо гроші на зовнішніх ринках, ми знайдемо якісь суверенні фонди, умовно фантазуємо, десь в Саудівській Аравії, в Катарі, ми візьмемо в борг гроші там, придбаємо зброю у вас, а потім розрахуємося, ви за це не турбуйтеся. Хочу, щоб цей механізм дійсно працював, бо поки що пропозиція президента Зеленського, вона була проігнорована американською стороною і взагалі от, ну, поки що не взята до уваги.
Ем, ну, в такому разі будемо чекати, по-перше, на верифіковану інформацію. Ви абсолютно слушно на цьому наголосили, що дійсно це наразі поки що джерела. А політичний трек я одразу заанонсую, ми його обговоримо хвилин за двадцять п'ять, чи дійсно можна це вважати, ну, такою сталою лінією, чи все ж таки це історія про те, з ким останнім Дональд Трамп поговорив, таку думку він і має. Я вже колись озвучував цю <laughs> позицію теж в ефірі. Це припущення, скажімо так, бо воно існує, та? Про поточні речі давайте поговоримо, вони теж важливі. Дрони Служби безпеки України заатакували е, Муромський приладобудівний завод. Ну, це <laughs> такий от об'єкт, який працював на флот і авіацію Російської Федерації. Е, є, можливо, можливо, в, там, моя база знань не є аж такою вичерпною, але я про Муромський завод, зізнаюся чесно, від двадцять другого року нічого не чув. Е, це вперше?
Це, судячи з усього, вперше, і є багато таких підприємств на європейській частині Російської Федерації, про які ми ще не чули, до влучання в які наші спеціальні органи і Збройні сили готуються тільки. Звісно, ми знаємо там про ен пе зе, про якісь там величезні підприємства на кшталт Уралвагонзавод, а от це маленьке підприємство, наприклад, воно є інструментальне підприємство, і, до речі, воно виготовляє капсулі. Воно капсулі виготовляє, приліт відбувся буквально вчора, позавчора, якщо не помиляюся, а два приміщення пошкоджено. Російська сторона каже, що ну, прилетіло в проходну і в а, приміщенні, де зберігається готова продукція. Ми з вами звикли до таких жирних результатів, коли одразу йде повторна детонація, тоді означає, що все, чітко був приліт, все, навіть немає подвійних трактувань. Такого тут в цьому випадку не було, але хочу вірити, що та готова продукція, хай навіть і не здетонувала, хай великої пожежі не було, але хочеться вірити, що вона була пошкоджена принаймні. Навіть якщо і цього немає, навіть якщо там умовно це якесь там пусте приміщення, пустуюче, нічого там не було, ну окей, так, це нас трішечки, ну, засмутить, але ну, точно, що не зупинить. І там з другої, з третьої спроби, як було в попередніх періодах, дрони, неважливо, ГУР, ес бе у, Збройних сил, вони дотягнуться і до цього підприємства та до того, до того, яке дійсно буде потрібно.
Ну, варто ще раз наголосити, що дійсно ця фабрика, цей завод виготовляли елементи для російського флоту, зокрема. Я думаю, що про флот варто окремо поговорити, тому що е, повідомлення, які там періодично з'являються про кількість е, ракетоносіїв, в цілому про російські е, кораблі, які знаходяться або не знаходяться, точніше, в акваторії Чорного чи Азовського морів, вона теж, е, я би сказав, приковує увагу. Так, тобто сказати, що там в принципі нічого не відбувається, ну, напевно, буде неправильно. Але стверджувати, що там теж є якась динаміка в часи війни, в часи, коли їм треба і переміщувати флот, і е, готувати е, одиниці до, до, до випуску ракет, ну, ми теж не можемо це констатувати. Що наразі на морі або на морях відбувається, і тому е, Азовському, яке де-факто, на жаль, є наразі внутрішнім морем росіян через окупацію, і, і, і акваторія Чорного моря.
Ну, дивіться, те, що ми знаємо, що російський флот Чорноморський, він намагається не з'являтися в тих місцях, які визначені небезпечні, як небезпечні, бо є українські безпілотники, про це сто, сто тисяч разів говорили, але знову і знову треба говорити, що вони стали дійсно шаленою загрозою для всього російського Чорноморського флоту. Не втомлюся говорити, що саме завдяки українській цій розробці російський Чорноморський флот з піратського флоту, згадайте, будь ласка, як вони виношували наміри і в Одесі здійснити висадку, цю морське десантування зробити і тримати в облозі українське узбережжя. Перепрошую, але ніфіга в них з цього не вийшло. За різним оцінкам, близько тридцять відсотків флоту вийшло з ладу. І тепер це флот-вигнанець, він ховається в Абхазії, він ховається в Новоросійську. А, і я припускаю, у мене даних чітких немає, це особисто моє припущення, що українські сили оборони, вони чекають слушної нагоди, коли рано чи пізно російський якийсь капітан якогось судна то припуститься помилки і вийде за межі безпечної зони і буде таким чином вражений українським безпілотником. Або наші безпілотники навпаки ближче зможуть підібратися непоміченими, а в засідці перечекати і вдарити в той корабель, який там буде там першим з краю, з боку, останнім. Е, така собі тактика вовчої зграї.
А що для них є, до речі, цією безпечною зоною, про яку ви говорите? Це, я не знаю, там узбережжя Севастополя чи про що йдеться?
Навіть не Севастополь, навіть не Крим, туди поближче до що там, Сочі, виходить, що східне узбережжя mm-hmm.
Угу.
Чорного моря, Сочі, Абхазія, от в тій стороні Новоросійськ, принаймні з того, що знаємо, до Криму вони доходять дуже-дуже обережно, бо ну, так, там це база, там і матеріальна база, там і ремонт, там і, і обслуговування технічне, змушені туди заходити, але роблять це дуже-дуже обережно і, звісно, після максимальних розвідувальних даних про те, що Україна точно не готує удари, або навіть були такі Була така інформація, що попередньо Російська Федерація б'є по узбережжю, по Одеському узбережжю, по різних локаціях, розраховуючи знищити наші потужності, де зберігаються безпілотники, за їхніми даними, або де виготовляються, і тільки після цього почати переміщувати свій флот, розраховуючи, що поки українців там палає, ми тут можемо тихесенько попереміщуватися і нічого нам не загрожує.
Ем, ситуація на фронті. Я обіцяв, що ми про неї поговоримо. Було б дивно, якби ми про це не згадали. Тут я буду посилатися на Олександра Сирського. Росія значно збільшила інтенсивність бойових дій, попри гучні заяви щодо готовності до припинення вогню на восьме-десяте травня. Ну, як це е, теж належить трактувати? Поясніть нам, чи це якраз таки намагання осягнути якнайбільше перед е, перемир'ям. Слово перемир'я беру в лапки, тому що перемир'я – це коли дві сторони до чогось доходять, а не просто хтось там заявляє. Та? Але разом з тим, чи це є намагання, як я вже сказав, осягнути якнайбільше, чи це така, ну, поступальна робота, яку, яку ми е, бачимо, яку росіяни, не шкодуючи фактично там живого м'яса, намагаються реалізовувати ем, останніми роками?
Важке питання. Я думаю, це комплекс. Це комплекс всього. І, і відкусити якомога більше. Ми з вами багато разів говорили, що ця територія нічого росіянам не дає. Це мільйони кубометрів залізобетонних споруд, зруйнованих, це тіла загиблих військових, наших, російських. Ну, тобто це безлюдна, безжиттєва взагалі територія, але все одно росіяни хочуть її захопити. Плюс, ну, звісно, вони відчувають, що у України є проблеми з постачанням озброєння з боку західних союзників. Не все йде, я спілкувався з нашими військовими, кажуть, є проблеми з поточкою, не на всіх напрямках, але є проблеми, і, можливо, на тих напрямках, де є такі проблеми, росіяни і намагаються дотискати, розраховуючи, що там один, два, три, десять, тридцять влучних ударів наступальних зможуть там частково посипати українську оборону, і українці будуть змушені відступати. Як на мене, зараз дійсно найскладніша ситуація, окрім Покровська, про який говорять останні вже, не останні, а десь з вересня місяця двадцять четвертого року, як на мене, Сумська область. Сумська область, яка межує з Курщиною, там вже, за даними Діпстейту, в сірій зоні вже знаходиться не п'ятдесят, не шістдесят, а вісімдесят квадратних кілометрів території України, території Сумської області. Тобто кожного дня там розширюється контроль з боку Російської Федерації. Як на мене, це поки що такий найзагрозливіший момент. Так, немає там, за моїми, ще раз, суб'єктивними оцінками, немає таких сил, які б могли дійти до міста Суми, але ми чудово знаємо, росіянам достатньо підійти там на позначку там двадцять-тридцять кілометрів і почати кошмарити місто. Ще раз, я не наганяю страху ні в якому разі, для Сум поки що загроз немає, але ну, тенденція така, ну, дуже-дуже загрозлива.
А що з Курською областю, до речі, яка там ситуація наразі? Тому що, ну, ясно, там пропагандистські заяви, бо саме такою є мотивація про повний контроль росіянами Курської області, не є правдою, але разом з тим ми і бачили і сили спеціальних операцій, і теж інші повідомлення публікують е, факти, докази своєї присутності там, на території Курщини.
Ну, формально Україна там знаходиться ще. Тобто формально, орієнтовно два з половиною населені пункти, два з половиною села російських знаходяться під українським контролем. Навіть, можливо, не села, а те, що з них залишилося, і певні околиці. Тому з юридичної точки зору росіяни не можуть сказати, що вони на сто відсотків звільнили Курську область. Ми там присутні, але знову і знову це дуже формальна присутність, так само, як і в Білгородській області. Знову там, посилаюся на Deep State, вони кажуть, що там зараз орієнтовно в Білгородській області Україна контролює до десяти квадратних кілометрів. Тобто до десяти – це дуже маленька ділянка. Але формально так, формально ми присутні.
Щодо окупації і динаміки просування російських військ, на це теж треба зважати, цим не можна легковажити. Тут я буду посилатися на аналітиків Deep State. За квітень дві тисячі двадцять п'ятого року, поточного року, росіяни окупували сто сімдесят п'ять квадратних кілометрів українських територій. Це є трохи більше, ніж було в попередньому місяці, але все ж один з найменших показників упродовж року.
Так.
Ну, в сенсі року від квітня до квітня ми беремо. Та? Що з динамікою просувань? Ну, ми можемо вже говорити теж про квітень, бо маємо перше травня, то аналітики дають нам таку можливість, дають нам статистику.
Ну, давайте так, трішечки більше дійсно, на жаль, у росіян є захоплення наших територій. Якщо в березні місяці, якщо не помиляюся, було сто тридцять три квадратні кілометри, що захопила Російська Федерація за березень місяць. Зараз, ви кажете, сто сімдесят. Так, це, ну, не супер-супер здобутки, але все одно, все одно є. Але знову, в порівнянні з листопадом, коли в них було сімсот квадратних кілометрів, то майже там скільки там, шість разів е, зменшилася кількість території, яку захоплюють російські окупанти. І тут, тут треба обов'язково треба сказати про е, людей, про росіян, які приймають участь в цій війні. Дивіться, коли пан Сирський буквально пару тижнів тому заявляв, що росіяни мають можливість вербувати орієнтовно вісім-десять тисяч росіян на місяць, на місяць. Раніше це було одна тисяча в день, тобто виходило тридцять тисяч. То зараз я бачу останні дослідження західних аналітиків, західної преси, які кажуть, що можуть росіяни, ще раз, це західні аналітики пишуть, вербувати орієнтовно тридцять п'ять-сорок тисяч а, військовослужбовців на місяць для того, щоб відправляти їх на фронти. Але, як на мене, ця цифра не є релевантною, я більше схиляюся до цифри пана Сирського. Мені здається, що вона є більш такою правильною, бо є багато свідчень а, опосередкованих, які вказують, що не вистачає у людей живого м'яса. Вони змушені шукати людей примусово. Тобто, давайте так, логічно, якщо б люди були, ну, то не було б примусових цих ось облав в в Москві, Московській області, в санаторіях, в спорткомплексах, цього б точно не було. Не відправляли б на фронти співробітники військової поліції, які знаходяться там на ка пе пе, на віддалених позиціях від лінії розмежування. Тобто всі ці опосередковані дані вказують, що все ж таки з людьми в них проблеми є, і тут західні аналітики трішечки не праві, як на мене.
Ем, динаміка атак по, по напрямках теж є е, статистика від Генерального штабу, тобто це верифіковані дані, одразу треба на цьому наголосити. Найгарячіші напрямки за відсотками навіть, вони порахували це в процентовому значенні. Покровський тридцять, понад тридцять чотири відсотки, я буду округляти, щоб для сприйняття, для слуху було легше. Отож Покровський понад тридцять чотири, Курський майже чотирнадцять, Лиманський майже дванадцять відсотків, Торецький майже одинадцять відсотків. Ну і наголошується, що росіяни щораз частіше вдаються до так званих піхотних штурмів, зокрема спостерігається зростання використання мотоциклів, багі і квадроциклів. Ну, давайте по відсотках з цього розпочнемо. Покровський напрямок був найінтенсивніший, інформує нас Генеральний штаб.
І він залишається найінтенсивнішим. Ми можемо це побачити навіть по заяві місцевої влади Дніпропетровщини на початку цього тижня, коли було оголошено про евакуацію чотирьох населених пунктів, чотирьох сіл Дніпропетровщини вже, які знаходяться на відстані орієнтовно там десять-дванадцять кілометрів від лінії розмежування. Тобто це означає, що є припущення, що, можливо, Російська Федерація спробує обійти через Дніпропетровську область, через західні ці околиці, обійти Покровськ і перерізати все ж таки дорогу, яка сполучає Покровськ з містом Павлоградом Дніпропетровської області, але вже через, через Дніпропетровщину. Тому такі превентивні заходи були вже оголошені. Це такий, знов таки, тривожний-тривожний сигнал. Хочу ще раз вірити, що до Дніпропетровщини не дійдуть, бо ця область ще ніколи, ніколи жодного квадратного сантиметру не було під окупацією Російської Федерації. Тобто Росі... бойові дії там ще не велися. Тепер з приводу е, ще одного напрямку Лиманського, як на мене, там, ще раз, це, це мої дані, це ще раз, це не офіційні дані, це мої припущення, моє бачення, що, можливо, саме на Лиманському напрямку можна буде найближчим часом побачити певне посилення наступальних дій з боку Російської Федерації, бо є там певні переміщення різноманітних російських з'єднань, формувань. Я припускаю, що, можливо, саме от в Лимані вони можуть з'явитися, але ще раз, не поспішаємо поки що з висновками остаточними.
Ем, ну, до речі, щодо використання техніки, я маю на увазі транспортування та до лінії фронту, мотоцикли, багі, е, квадроцикли. З того, що я знаю, бо є комунікація, очевидно, з українським військом, наші теж використовують, зокрема, квадроцикли, та? Але е, чи правильно я розумію, що наразі саме цей вид техніки є найефективнішим, ну, бо ним легко керувати, він легкопрохідний, і, і, і етцетера, етцетера. Тут можна перераховувати, і фактично кожна зі сторін з цього користається.
Сто відсотків, сто відсотків, в тому числі і мотоцикли. Так, воно виглядає дивно, смішно, але, ну, давай так, якщо ми кажемо за росіян, коли вони наступають, там п'ять, десять, двадцять цих мотоцик-, мотоциклістів, вони всі роз'їжджаються, як в фільмі «Скажений Макс». І, о, наприклад, там є там два українські оператори еф пі ві-дронів, е, два дрони, і в кого влучати, в перший мотоцикл, в останній. Звісно, коли їде буханка або, не знаю, там танк, набагато простіше, і він знищується. А коли мотоциклісти, вони просто як таргани розбігаються. Це дійсно ускладнює роботу. Плюс обов'язково треба сказати, що кожна із сторін, як Україна, так і Росія, використовує коридори безпеки, так звані, коли цілі автомобільні дороги, вони завішуються рибальськими сітками, і це кілометри таких ось тунелів, е, які захищають ту техніку, яка переміщується, переміщується взад-вперед від атак, е, протилежної сторони за допомогою еф пі ві-дронів і, ну, і, звісно, дронів-скидів.
Ну, до речі, ось ці рибацькі сітки, чи правильно я розумію, що це радше е, питання м, доступу, інакше скажу, контролю, та, тобто, якщо є рибацька сітка, ну, дрон вона не стримає, але видимість вона значно погіршує, про це йдеться.
Тримає, тримає. Ну, дивіться, е, я кажу, що тримає, м, безпілотники просто б, заплутуються в цій сітці і вони не спрацьовують.
Угу.
Тобто, якщо є атака, е, безпіло-, м, е, транспорт, який там переміщується, він може втікти.
Угу.
Ну, так, я погоджуюся з вами, частково там, можливо, і впливає на видимість, але сітка, він плутається, він іноді детонує, але не влучає в той об'єкт, в який він націлився раніше. Тобто це дійсно рятує. І набагато простіше відремонтувати, сітка, воно коштує копійки, натягнули знову і поїхали.
Що з оптоволокном, до речі, наскільки це надалі стала практика щодо використання, теж посилаючись на розмову з військовими, це відкрита інформація, жодної таємниці тут я не зраджу, не, не, не озвучу її публічно, та е, зараз з'явилася навіть можливість з огляду на траєкторію ось цієї, цієї такої ем, ліски, так її назвемо, цих ниток таких оптоволоконних, досліджувати, звідки вони запускаються.
Мгм. Так, так. Так, так, дивіться, ця історія, вона вже не нова, це орієнтовно місяця дв- два, або, можливо, більше вона працює. Е, яка логіка? Якщо, м, для вашої аудиторії, якщо бі- безпілотник запускається оператором там, на радіокерування, ну, окей, ну, запустили, він кудись долетів, ти не можеш е, прослідкувати, звідки він піднімався. А якщо е, регулярно одна група операторів запускає з однієї тієї ж галявинки, умовно, е, безпілотники, то можна прослідкувати от точку влучання, точку Б, підняти умовно цей, ну, примітивно, цей м, оптокабель і, тягнучи його як дріт, пройти до точки, звідки запуск цей відбувається. Звісно, що ніхто йти не буде. За... Якщо регулярно запускати ці безпілотники, то залишаються навіть не просто ці ось малесенькі кабельочки, да, от вони дуже тонесенькі, там вже зали- залишаються дійсно як канати, їх можна побачити навіть неозброєним оком з повітря, що ага, і вони ще на сонці блищать, і можна з точки от Б, куди він прилетів, до точки А, до точки запуску і влучити в ту групу, яка з цієї галявинки запускає. До речі, доволі велика кількість Груп операторів F P V-дронів російської сторони були знищені, поранені саме за допомогою ось такого дуже нехитрого способу відслідкувати це оптоволокно. Але по факту наші військові, я думаю, давайте так, я впевнений, що ваші глядачі теж бачили багато світлин, коли наші баги, наші позашляховики, в них на колеса просто намотуються, не знаю, сотні, от просто от як бур'яни оці ось це оптоволокно від дронів, які вже раніше пролітали. Тобто вся територія, вона покрита цим оптоволокном. З однієї сторони, це велика перевага, а з іншої сторони і великий недолік.
Ем, щодо ребів, давайте цим завершимо нашу розмову. Чи правильно розумію, що якраз фокус уваги зараз змістився? Тобто це не означає, що реби не потрібні, і це не означає, що росіяни не запускають ось ці дрони без оптоволокна, але якраз таки акцент дійсно змістився в бік так званих дротових дронів.
Так, зараз поки що це тренд, мода, саме дротові. Потім, можливо, там, не знаю, там з декілька місяців буде винайдено щось там, якесь технічне рішення більш удосконалене, більш просунуте, і відмовляться від там оптоволокна, бо дрони будуть більш захищені від впливу ребу, і знову перейдуть там, не знаю, там, на якийсь радіосигнал, на супутниковий сигнал, не знаю, інфрачервоний, що завгодно може бути. Ще раз, дрони не стоять на місці, інженери не стоять на місці. Згадайте, будь ласка, з чого все починалося? З весільних дронів, які тільки підіймалися в повітря, тільки подивитися, а зараз що ми маємо? Дрони, які несуть десятки кілограмів вибухівки, летять з оптоволокном, пролітають десятки кілометрів, тобто розвиток дійсно очевидний.
Я вам дуже дякую за те, що знайшли час. Нагадаю для аудиторії, так, Іван Ступак, військовий експерт і екс-співробітник Служби безпеки України, з нами на прямому зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.